У кого котли на смерековій пілеті? У нас є смерекова пелета по 8 тисяч гривень за одну тонну. Показую, яка саме. Ось така пілета. Пілета найвищої якості. У нас на складі є більше 40 тонни у Ворохті, тому якщо ви маєте готель на пілеті, там Поляниця, Яблуниця, Микуличин, Яремче, то можете заїхати самі забрати, або ми можемо вам її привезти. 8 тисяч гривень тонна. Твердість даної пілети у нас 98%, зольність 3 у нас відсотка, вологість 7-8%. Реально дуже класна, якісна пілета. На місці виробляємо, тому вас чекаємо за покупкою пілети. Ось скільки у нас є пілет. Номер для заказу пілети під відео. Телефонуй.